А як показати дитині підлітку акуратно, що батьки головні і що батьки мають бути авторитетом? Тобто, дивіться, ви вже показати не можете. Ви можете такими стати в очах своєї дитини, дотримуючись слова завжди. Якщо у вас якась одна лінія поведінки, завжди. Якщо ви гнучкі і розумієте, що в різних ситуаціях може бути по-різному. Якщо ви підтримуєте своїх дітей, якщо ви на боці ваших дітей навіть тоді, коли ваші діти припустилися якоїсь помилки. Якщо ви не нудите, не читаєте довгі моралі, не засуджуєте те, чим займається ваша дитина, тоді у дітей немає протесту до нас. Коли їм добре живеться в сім'ях, вони розуміють, батьки класні, мені з ними пощастило. Особливо, коли подивилися на своїх друзів і знайомих. Там просто жесть, а у мене просто круть. Тому я буду дослухатися до своїх батьків. Але задля того потрібно прибрати всі претензії, які у вас є, бо претензії – то бажання, щоб інша людина була такою, як ви хочете, а не такою, як вона є насправді.